Професія дизайнера інтер'єру сьогодні неймовірно популярна, але для новачка шлях до успіху тернистий. Конкуренція велика, отримати високобюджетний проект непросто, грамотно вибудувати діалог із замовником часто ціле мистецтво, з будівельниками тим більше. Доважком до основних складнощів блог, який не просто повинен бути, а повинен бути популярним або не повинен. Щоб прояснити ситуацію і в цілому дізнатися, як молодому професіоналу стати успішним дизайнером, inmyroom зустрівся з Надею Зотовою і попросив назвати 10 речей, про які, на її думку, повинен знати кожен початківець профі. Надя Зотова – дизайнер, випускниця Британської вищої школи дизайну і Sotheby's Institute of Art, заснувала проект Enjoy Home. Надя прекрасно розбирається в колористиці, плануванні простору, плитці і тканинах, але найголовніше – вміє зробити будь-який будинок таким, що, йдучи з нього, ви захочете повернутися. 1. Профільна освіта-опора дизайнера. Свою кар'єру я почала відразу з будівництв, робила проекти для себе, сім'ї, друзів. Але як тільки з проханням оформити інтер'єр до мене стали звертатися вже не родичі, я зрозуміла, що не можу щось робити непрофесійно і відразу пішла вчитися в британку. Обов'язково отримуйте профільну освіту будь-яке, яке буде вам доступно. Я точно знаю, воно дасть впевненість у собі, яку потім ви транслюватимете замовнику, підряднику, колегам. 2. Для дизайнера блог не запорука успіху. Багато дизайнерів цілеспрямовано займаються піаром, читають, як залучати і розважати аудиторію в блозі, монетизують його. Одні впевнені, що блог – запорука успіху дизайнера, інші, що дизайнер в принципі не може існувати без блогу. Мій блог з'явився не з метою залучити замовника, я почала вести його просто тому, що люблю писати. На мій погляд, сьогодні блог всього лише віяння моди, головним для дизайнера повинна бути якісна робота. Тоді, навіть якщо ти ніде не піаришся, не публікуєшся і не ведеш блог, а просто робиш свою справу, до тебе все одно прийдуть. 3. Не кожен дизайнер повинен вести Інстаграм. Інстаграм та ж прикмета часу, що і блог, але має більш особистий контент, який дозволяє зрозуміти, чим живе людина і чи близький тобі її світогляд. Для дизайнера Інстаграм не повинен бути самоціллю. В цій історії важливіше щире бажання розповідати про те, чим ти займаєшся. Мій Інстаграм – це блокнот із фотографіями, я просто ділюся тим, що маю, і не рахую кількість зроблених публікацій на день та час їх публікації. 4. Щоб стати дизайнером, потрібно перестати сумніватися. Часто багато починаючі дизайнери без реалізованих проєктів відчувають себе невпевнено і задаються питанням, чи можу я говорити, що я дизайнер, чи ні. Можете.
Але для початку самі визнайте себе дизайнером. А вже потім оголосіть про це на весь світ. Напишіть прямо зараз у своєму Instagram. Я дизайнер, я роблю інтер'єри. 5 – це непогано, якщо перший проект не є високобюджетним. Моя порада – беріться за будь-яку роботу, яку пропонують, дивні проекти, безкоштовні, волонтерські. На початку свого шляху я робила саме так, відгукувалася на будь-який запит і використовувала свій шанс показати, що я можу. Досвід ведення проєктів і спілкування з різними замовниками вкрай важливий, а ще кожному дизайнеру потрібно прожити, зробити помилки, звичайно. Напевно, вам хочеться отримати відразу класний проєкт, великий бюджет і свободу творчості, але, на жаль, або на щастя, таке буває рідко або не буває зовсім. 6. Робота в команді – це складно, але воно того варте. Дуже багато успішних дизайнерів працюють самі по собі, але мені працювати в команді ефективніше і цікавіше. Можна вести кілька паралельних проєктів, робити більше, один креслить, інший малює, третій підбирає меблі. Звичайно, моя міра відповідальності зростає в рази. Як керівник проєкту я відповідаю за всіх і будь-яка помилка людини в команді – моя особиста помилка. З іншого боку, мені подобається процес вибудовування команди, подобається навчати людей, бачити, як вони ростуть, і я разом з ними, як змінюються проекти. Команда – це класна історія, моя мене надихає. 7. Кожен дизайнер може працювати з дому, але не кожен-успішно. Довгий час я думала, що офіс не потрібен, що можна прекрасно працювати з дому, зустрічатися з людьми на будівництвах, кафе, шоурум. Але в якийсь момент я зрозуміла, що будинок більше не витримує величезну кількість зразків, каталогів, книг, журналів, а мені, щоб працювати ефективніше, дуже потрібно окреме місце. Зараз офіс суттєво економить мій час на роз'їзди, тут я обговорюю проект із замовниками. У нас є всі можливості, щоб роздрукувати його або показати на великому екрані, зустрічаюся з постачальниками, збираюся з моєю командою, а ще проводжу майстер-класи для студентів. 8. З будівельниками потрібно не лаятися, а домовлятися. Якщо на будівництві виникає проблема, потрібно шукати її рішення і домовлятися, а не показувати свою правоту і лаятися з будівельниками. Важливо пам'ятати про підсумкову мету – якісну реалізацію проекту в строк. Адже завдання обох сторін зробити замовника щасливим, щоб він вчасно переїхав у свою нову квартиру. 9. Дизайнер повинен постійно розвиватися. Дизайн-сфера дуже різноманітна, відвідування виставок і майстер-класів. Це супер важливо, я їжджу постійно. Професія дизайнера дуже багатогранна, над кожним своєю якістю можна постійно працювати і покращувати його. Плюс важливо стежити за трендами, але суть не в гонитві за новинками міланського салону, а в знанні тенденцій. Замовник приходить до дизайнера як до експерта-провідника. Ви повинні мати кругозір і вміти розповісти замовнику про нові віяння. 10. Грамотний юрист – це важливо.
Дизайн інтер'єру – прекрасна творча професія, але не можна забувати про бюджет і терміни, адже дизайнер не повинен затримувати свою роботу клієнт. Оплату. Договір добре організовує всіх учасників процесу і дизайнера, і будівельника, і замовника. Щоб не потрапити в халепу, обов'язково знайдіть професіонала, який зробить це юридично грамотно. Фото Надя Зотова.